Львівські ландшафти у підземеллі міста. Колекцію фотографа Сергія Смірнова та живописи інших художників представили в арт-просторі «Галерея тканин».
У мене таке буває враження, що Львів складений з якимись музичними канонами. Тобто Львів – це сюїта, яку треба вміти чути.
Автор фотоекспозиції Сергій Смірнов працює, зокрема, у панорамному форматі. Каже, для нього кожен з об'єктів на знімках – це не просто будівля, а історія, що ожила. Митець зізнається, асоціює себе із мостом між життям і глядачем, адже у кожній роботі прагне максимально точно передати емоції, які особисто отримує від Львова.
Коли я от кажу оце «ах», я хочу, щоб цей «ах» потім сказали глядачі, навіть через багато років, коли вони побачать ту чи іншу роботу. Це все знято на широку плівку. Тобто це все знято методом, можливо, столітньої давності. Я єдине, що потім сканую, оцифровую, але в мене в основі лежить фотонегатив. Тобто таке зображення, як було в житті.
Унікальний арт-простір «Галерея тканин» відомий широким вибором асортименту від меблів і до елементів декору. Відтак простір справжнього затишку відтепер поповнився не лише фотографіями Львова, але й численними живописними полотнами.
Маємо дуже багато знайомих, які мають серйозні твори серйозних художників різних століть, тобто там і абсолютно з різних країн художників, тобто так же само і навіть, ну, так воно вже сталося історично, що і мій покійний дідусь був художником, він теж мав більше п'ятнадцяти виставок по Україні. Тому ми будемо запроваджувати ще додатково.
Ба більше, в планах керівництва арт-простору – підтримка й талановитих початківців.
Це теж дуже цікаво, бо є дуже багато людей, які реально талановиті, але, ну, на жаль, вони не можуть реалізувати свій талант, тому що, як ви знаєте, по-любому має бути якийсь поводир, який буде вести того талановиту людину кудись. Ми будемо пробувати це робити.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.